Вітаю, для вас знову працює телебачення Южноукраїнської атомної електростанції. Цей тиждень був насичений такими подіями. На Южноукраїнській АЕС сьогодні у п'ятницю зупинено другий мільйонник – єдиний енергоблок, що був на потужності. Причини з'ясовуються. На підприємстві триває масштабна реконструкція, спрямована на продовження ресурсу енергоблока номер 1. Обсяги проведених робіт вражають. Южноукраїнські атомники переймали досвід поводження з радіоактивними матеріалами у Німеччині. У місті завершено благодійну акцію «Дзвони наших сердець». Кошти збиралися для дівчинки, що потребує лікування. На Южноукраїнській атомній електростанції сьогодні о 8 годині 26 хвилин дією автоматичного захисту зупинено другий енергоблок. Причини з'ясовуються. Під час перехідних процесів відключення енергоблоку порушень умов безпечної експлуатації не було. На першому енергоблоці 235-ту добу триває ремонт, спрямований на продовження ресурсу. Усі роботи виконуються згідно з графіком. Для їх завершення у атомників у запасі ще місяць. Колегія ДІРО, на якій вирішуватиметься подальша доля першого южноукраїнського мільйонника, призначена на 28 листопада. На енергоблоці номер 3 атомної електростанції підходить до кінця щорічний плановий ремонт. Сьогодні його 70-та доба. На Ташлицькій гідроакумулюючій електростанції перший агрегат працює у насосному і генераторному режимі, другий – лише у генераторному. На ньому виявлено несправність, яка заважає зворотному ходу турбіни. На її усунення гідроенергетикам відводиться місяць. За графіком ремонт триватиме до 24 листопада. Плановий ремонт проводиться на другому агрегаті Олександрівської ГЕС. Перший працює у штатному режимі. Радіаційний фон на промисловому майданчику енергокомплексу та на прилеглій території знаходиться у межах природних значень і складає 10 мікрорентген на годину. Масштабна реконструкція, спрямована на продовження ресурсу енергоблока номер 1 Южноукраїнської АЕС, включає не лише оновлення та модернізацію обладнання, а й заміну кабельних ліній. Обсяги проведених за півроку робіт вражають. Прокладено майже 700 кілометрів кабелю.
Кабелі для енергоблока – це як артерії та вени для людського організму, вдається до порівняння старший майстер електроцеху Віталій Дивний. Іншого способу передавати електроенергію на обладнання чи сигналів від датчиків, що контролюють його роботу, не існує. Надійна робота енергоблока напряму залежить від якості кабелю. Той, що демонтується нині, відпрацював понад 30 років. На сьогодні він не відповідає нормам та вимогам безпеки. Раніше виготовляли так звані масляні кабелі, тобто мідні чи алюмінієві жили обгортали спеціальним промасленим матеріалом, аби ті з часом не пересихали і не псувались. Звісно, вони могли горіти. Зараз нові технології. Кабелі виготовляють з незаймистого матеріалу або з такого, що не підтримує горіння.
Нові підходи застосовуються і до з'єднання кабелів, спеціальних муфт. Ця робота не з легких. На встановлення однієї муфти потрібно 7-8 годин.
У нас в основном применяются германские муфты фирмы Райхем. Вот это уже на термоусадках. Естественно, там просто все просто, есть инструкция. В принципе, ну, сам монтаж очень долгий, продолжительный, сложный. То есть там первое, ну, как бы первое правило — это везде должны быть чистые руки, потому что грязь — это всегда как бы источник для того, чтобы пробить изоляцию кабельной линии.
Проведена величезна за обсягом робота. Замінено близько 150 кілометрів силового кабелю та 500 кілометрів контрольного. В основному реконструкція торкнулась систем, важливих для безпеки.
От главного корпуса, от самих секций и идут на потребителей. Это, значит, дизельная 3 ДГС и НТВО, насосы технической воды ответственных потребителей. Дальше идут на насосы пожаротушения, вот эта длинные нитки. Частично идут кабели на 330 на АРУ. Там, ну, у нас закончили работы по реконструкции полей 5-6, и также новое здание релейного зала построено. Ну и связи идут на БЩУ, вот, и также на центральный щит управления, это на ЦДП еще.
Своїми силами персоналу електростанції впоратись було не під силу. До реконструкції кабельних ліній залучили 14 підрядних організацій.
Самые объемные работы — это сборки РТЗО. Там очень много кабеля проложено силового и контрольного. И там вот КНП Кузнецовский, ЮМ, они очень много тут, как бы и людей у них было, ну, много, и работы больше. Вот, самая такая трудоемкая работа, потому что поменяли они, наверное, порядка, скажем так, около 300, наверное, километров кабеля только вот на эти работы.
На сьогодні реконструктивні роботи практично завершено. Кабелі прокладені, канали вичищені від землі та будівельного сміття і закриті плитами. На них наноситься гідроізоляція. На деяких ділянках вже навіть проводяться земляні роботи. Електрики переконані, повністю завершити реконструкцію і здати роботу, як то кажуть, на чистоту встигнуть до холодів.
У рамках підготовки до продовження терміну експлуатації енергоблока номер 1 Южноукраїнської АЕС обладнано систему відеоспостереження. Камери встановлені, аби наглядати за найважливішим технологічним обладнанням. Тепер оператори БЩУ зможуть не лише контролювати роботу енергоблока за параметрами, що відображаються на панелях, а й візуально спостерігати за роботою обладнання.
Система складається з 28 відеокамер, сервера, що опрацьовує сигнали, та монітора, на який виводиться зображення. 7 відеокамер розміщено у турбінному відділенні, 21 – в реакторному. Тепер навіть під час роботи енергоблока, коли до гермооболонки неможливо потрапити, з'явиться можливість спостерігати за таким основним обладнанням, як головні циркуляційні насоси чи парогенератори. Відеокамери спеціальні, вони здатні працювати в умовах високої температури, розрідженої атмосфери, підвищеного радіаційного фону.
Для того, чтобы использовать данные видеокамеры в условиях радиационной обстановки, применены различные технологические новшества, начиная от стекол с вкраплением свинца, а также использование видеотрубок по типу Видикона Ли-501, что позволяет использовать данные видеокамеры в самых суровых условиях по радиационной обстановке.
Крім того, десятикратний оптичний зум дає можливість детально розгледіти окремі важливі вузли. Кожна камера обладнана автономним джерелом освітлення та поворотним пристроєм на 360 градусів. Оснащена система і датчиками руху.
Датчики движения, построенные на принципе сравнения картинок. Если только изменение обстановки, то система выводит на экраны монитора картинку и направляет камеру в непосредственное место, где была изменена как обстановка, а также выводит звуковой сигнал на монитор о тревоге. Система имеет также в функционале возможность запрограммирования осмотра, планового осмотра до 15 необходимых точек. То есть мы можем программным способом запрограммировать, и через определенные участки времени система сама будет осматривать необходимые узлы. И при изменении картинки будет выдавать сигнал тревоги непосредственно на рабочее место оператора.
Наразі система повністю змонтована, триває її налагодження та випробування. Ввести обладнання в експлуатацію планують за тиждень-два. Проте оператори блочного щита управління вже встигли оцінити переваги відеоспостереження.
Мы сейчас можем за всеми ГЦНами четырьмя смотреть в двух ракурсах. Можем смотреть, на что у нас делается на реакторе, сборка, разборка, как мы разбираем, уровень бассейна мы видим. Ну, в принципе, всю 38-ю отметку мы видим. Видим клапана, когда видим ГЦН, прогенераторы. Можем контролировать всех людей, которые перемещаются по 38-й отметке, чтобы не было выполнено все мероприятия по непопаданию посторонних предметов, в зону непопадания посторонних предметов. Все очень удобно, все очень хорошо.
Така система відеоспостереження у приміщеннях, що не обслуговуються під час роботи енергоблока, дає можливість підвищити експлуатаційну та пожежну безпеку. У планах на майбутнє модернізувати систему відеоспостереження на другому енергоблоці Южноукраїнської АЕС та встановити також на третьому.
На АЕС цього тижня працювали спеціалісти Державного науково-інженерного центру систем контролю та аварійного реагування. Вони спільно з підрядниками з Чехії обстежували обладнання та трубопроводи третього енергоблока на предмет сейсмічної стійкості.
Виконання оцінки сейсмічності майданчика Южноукраїнської АЕС та запасів сейсмостійкості обладнання – це один із напрямків роботи, результати якої мають бути включені до звіту з періодичної переоцінки безпеки енергоблоків. Саме на основі цього документу прийматиметься рішення щодо продовження терміну дії ліцензій Южноукраїнської АЕС на експлуатацію енергоблоків у надпроектний період. На атомній електростанції, згідно з рекомендаціями МАГАТЕ та Державної інспекції ядерного регулювання України, окреслено перелік обладнання, яке підлягає кваліфікації на так звані жорсткі умови експлуатації. Роботи додали сумнозвісні події на японській АЕС «Фукусіма». Довелося виконувати розрахунки сейсмічної стійкості додаткових об'єктів нашої станції. На першому енергоблоці сейсмостійкість обладнання, котре підлягає кваліфікації, і того, яке внесено до розширеного переліку, підтверджена повністю.
По результатам этих обходов ГИПовских специалисты, которые владеют этим методом, выдают нам рекомендации, что надо сделать с оборудованием для того, чтобы его сейсмостойкость улучшилась. Но, грубо говоря, выполнить дополнительные раскрепления, которые повысят сейсмостойкость данного оборудования. Все это мы сделали на первом блоке в полном объеме. То есть был проведен обход, были выданы мероприятия, и в этот ППР, ППР 2013 года, на всем оборудовании, подлежащего квалификации, выполнены все необходимые раскрепления, которые нам в свое время порекомендовали специалисты этого гиповского метода и которые были согласованы с ГИАРУ в Киеве.
Свого часу рівень сейсмічності для енергоблоків Южноукраїнської АЕС згідно з будівельними нормами складав 0,6 Ж. Нині національний ядерний регулятор поставив нові умови – розрахувати запас сейсмічної стійкості об'єктів з піковим прискоренням ґрунту 0,12 Ж. Інструментальні виміри показали, що будівлі та споруди атомної станції здатні витримати прискорення ґрунту від 0,15 Ж до 0,25 Ж, це 7-9 балів. Реактор може витримати 8-9 балів, обладнання та трубопроводи, які виконують функції безпеки, 7-9 балів. Тобто обладнання та споруди першого енергоблока мають значний запас сейсмостійкості.
Задача этих специалистов, которые сегодня работают на третьем энергоблоке, обойти то оборудование, которое ранее не вошло в перечень оборудования, подлежащего квалификации, и определить его сейсмостойкость. Указать нам на недостающие места, если такие имеются.
За програмою Єврокомісії в Україні реалізується проект, що має вдосконалити загальну стратегію поводження з радіоактивними відходами на діючих та зупинених АЕС. Один з напрямків проекту – навчання персоналу поводженню з радіоактивними відходами. Майданчиком для навчання був обраний центр підвищення кваліфікації енергетиків у Німеччині та АЕС «Філіпсбург». Серед слухачів курсу представники усіх українських АЕС, а також Чорнобильської зони відчуження. Наше підприємство представляв заступник начальника цеху переробки радіоактивних відходів Андрій Красніков.
Что понравилось и чего пока нету у нас, у них организованы отдельные участки, Ну, легкие ангарные помещения, в которых производится освобождение радиоактивных материалов от регулирующего контроля. То есть это практически чистые материалы, вывозятся из контролируемой зоны, проводится им тщательный радиационный контроль, и если радиоактивное загрязнение не превышает санитарных норм, оформляется документация, и эти отходы вывозятся на свалки промышленного назначения за территорию станции. Как пример экономической выгоды нам ну, хозяева привели, что вывоз 1 килограмма промышленных отходов стоит ориентировочно 1 евро за килограмм. Если вывозить и сдавать радиоактивные отходы, это 45 евро за килограмм.
У Німеччині відходи сортують на такі, що можна спалювати або спресувати. В Україні ж, крім цих двох груп, є ще ті, що не підлягають обробці. В обох країнах питання остаточного захоронення радіоактивних відходів не вирішено. Вони зберігаються на території атомних електростанцій. Та з Німеччини відходи, що підлягають спалюванню, переправляють до Бельгії на спеціальний завод з переробки, а потім попіл повертають назад, цементують і зберігають на АЕС. В Україні відходи обробляють безпосередньо на майданчиках атомних станцій, де й зберігають. Підприємство «Вектор», що мало займатися переробкою та зберіганням радіоактивних відходів вітчизняних атомних електростанцій, має ліцензію на обробку матеріалів лише Чорнобильської АЕС. Крім того, в нашій державі немає інфраструктури для транспортування радіоактивних відходів по території держави.
Автотранспортному господарству Южноукраїнської АЕС у суботу виповнюється 35 років. Символічним є те, що ювілей підрозділу співпадає з професійним святом водіїв – Днем автомобіліста та дорожника, яке в Україні офіційно відзначається з 1993 року. За час свого існування автотранспортне господарство зазнало багатьох реформувань і змін. Транспортники стійко витримали усі примхи долі, зуміли зберегти колектив і відмінно справляються з головним своїм завданням – перевезенням персоналу атомної електростанції та гідрооб'єктів, що входять до складу Южноукраїнського енергокомплексу.
Я знаю одно, что атомная станция, пока будет существовать, будет существовать автотранспортное предприятие, хозяйство, цех, как бы там ни было, потому что безопасность атомной станции обеспечить без транспорта просто невозможно.
Історія автотранспортного господарства почалась у 1978 році. Тоді транспортне обслуговування Южноукраїнської АЕС здійснювалось кількома машинами. Першим керівником автодільниці був призначений старший інженер відділу обладнання Федір Кондратевич. Колектив водіїв та обсяги автомобільного парку постійно зростали, адже збільшувались і потреби головного замовника – Южноукраїнської АЕС. І вдень, і вночі транспортники були вірними помічниками атомників і разом з ними будували енергетичний об'єкт. Це був важкий час у житті підрозділу та його спеціалістів.
Тогда гаража не было, <laughs> там нас стояло машин, наверное, 20, все поначалу.
И боксов у нас никакого не было. Все, что ремонтировать, все на земле надо.
Віктор Стрілков одним з перших влаштувався до автотранспортного господарства. Роботі на підприємстві віддав все своє життя. Йому довелося їздити на таких машинах, як екскаватор, ГАЗ-53, ЗІЛ. Останні 10 років він працює на автобусі. До пенсії Віктору Стрілкову залишився всього місяць. Каже, що трохи жалкує за роботою, але розуміє, що має дати дорогу молодим шоферам. Пів Європи довелося проїхати Миколі Пасічнику, який також працює у транспортному обслуговуванні з 1979 року. Бував у Румунії, Чехії, Польщі, Югославії. За кермом його життя промайнуло наче один день. Каже, що є про що згадати і чому навчити молодь.
Ну, вони починають так, як і ми починали. Починають зразу не з автобусів, а починають зразу там на легкових машинах. Я пожелав би молодіжі терпіння. Якщо вже устроїлися сюди на роботу, то треба в першу чергу терпіння, от, спокойствие.
Сьогодні колектив транспортного підрозділу – це 478 чоловік. У їх обслуговуванні 360 машин. Це легкові та вантажні автомобілі, автобуси, спецтехніка різних видів, залізничний транспорт. Незважаючи на будь-яку погоду, близько 230 машин кожен день виходять на лінію та обслуговують персонал АЕС. Повага, спокій, терпіння до пасажирів – головні правила транспортників. За їх виконанням уважно слідкує керівництво підрозділу.
Качество перевозок нашего АТХ устраивает, в принципе, полностью. То есть автобусы ходят регулярно, без задержек. То есть, в принципе, жаловаться не на что.
Перевозками доволен, все хорошо. Новые автобусы дали. Это приятно, конечно. Ну, а что пожелать? Успехов, чтобы машины не ломались, автобусы не ломались, чтобы не было жалоб. Ну, в общем, всего хорошего.
На жаль, колектив автотранспортного господарства оновлюється погано, адже зараз перед компанією НАЕК «Енергоатом» стоїть завдання оптимізувати чисельність у своїх відокремлених підрозділах. Середній вік транспортників – 47 років. На роботу намагаються брати тільки молодих водіїв, які з часом займуть місця своїх старших колег. До спеціалістів у автотранспортному господарстві дуже високі вимоги. Значна увага приділяється саме здоров'ю водіїв, адже робота в них напружена і пов'язана з відповідальністю за життя інших людей. Кожного ранку водії проходять медичний огляд і лише потім вирушають у дорогу. Сьогодні колективу автотранспортного господарства є чим похвалитися. Вони активні спортсмени і мають призові місця у змаганнях різного рівня. Завжди беруть участь у благодійних акціях, екологічних суботниках. Поряд зі своєю базою водії власноруч посадили парк та плодовий сад. Дерева вже підросли і радують око. Любо глянути і на охайну територію підрозділу.
Но мне кажется, самое главное достижение – это что коллектив здоровый. Здоровый, хороший коллектив. И очень работоспособный и работящий. Я считаю, что вот это Система взаимовыручки, помощи, и в том числе и материально, это очень хорошо, если в коллективе это развивается.
Петро Форостяний очолює колектив автотранспортного господарства з 1984 року. Як ніхто інший, він знає не тільки про досягнення, але й про проблеми, які заважають транспортникам працювати на повну міць. Здебільшого дошкуляє застаріла техніка та недостатнє фінансування ремонту автомобілів. За останні роки автотранспортному господарству вдалося освіжити тільки автобусний парк. Грошей на закупівлю вантажівок, спецтранспорту та оновлення залізничної дільниці поки що не передбачується. Невчасне фінансування збільшує строки ремонту транспорту. Спеціалісти автотранспортного господарства розуміють, що першочергове завдання АЕС – продовження експлуатації першого енергоблока, тож завжди терпляче чекають на надходження коштів. Машина, як і дружина, для кожного водія своя люба, кажуть в автотранспортному господарстві. Тож бувають і такі випадки, коли транспортники вкладають власні гроші, аби швидше полагодити свій автомобіль. Та з якими б проблемами працівники автотранспортного господарства не стикались, вони повні надій на краще. Солідний досвід роботи, професіоналізм, дружність та бажання працювати безперечно дозволять їм впоратися з усіма труднощами. Стали відомі переможці конкурсу «Логотип для енергоатому». Фірмовий знак для компанії-оператора атомних електростанцій України малювали діти міст супутників АЕС. Юні художники з Южноукраїнська – це учні 4-ї школи, гімназії, Центру дитячої та юнацької творчості, інформаційно-культурного центру, школи мистецтв представили на конкурс 28 малюнків та 4 графічні роботи. Члени журі відібрали 5 на їх розсуд найбільш вдалих ескізів, які були відіслані у «Енергоатом». Вже в Києві визначили переможців конкурсу. Робота учениці школи мистецтв Анастасії Нікітіної визнана однією з кращих. Їй присуджено третє місце. Сьогодні закінчилась акція, яку проводило управління освіти спільно з благодійним фондом «21 століття». Захід під назвою «Дзвони наших сердець» проводиться у нашому місті вже третій рік поспіль. Кошти збирають для дітей з обмеженими фізичними можливостями. Цього разу акція проводилась для п'ятирічної Марійки Дзиги.
Хвороба переслідує Марійку з народження, вона погано відчуває ніжки. Дівчинка пережила операцію, попереду ще лікування, та вже є перші результати. Маша сама може зробити 15 кроків.
Мы вот мечтаем приобрести велосипед специальный, велотренажер, и по улице ездить, и дома, если зимой. Он очень дорогой, вот мы на него долго собираем, надеемся вот это осуществить. Потом будет последующая вторая операция, потом еще реабилитация. Мы ездим на иппотерапию, лошади нам очень хорошо помогают. Мы 2-3 раза в год ездим на курсы иппотерапии. Это тоже деньги и тоже очень нужна помощь.
Вже третій рік поспіль благодійний фонд сприяння освіти 21 століття та управління освіти міської ради проводять акцію під назвою «Дзвони наших сердець».
Організатори заходу переслідують відразу дві мети – допомогти дитині з обмеженими фізичними можливостями і разом з тим привити почуття доброти та уміння співпереживати дітям, які мають щастя бути здоровими.
Я хотів би висловити слова подяки за те відношення, за ту доброту, яку ми з вами проявили у попередні 2 роки. Ви пам'ятаєте, що спільно з усіма мешканцями міста ми попрацювали і в перший рік, в позаминулому році, ми надали дитину на допомогу у розмірі 44 тисячі гривень. Звичайно, я закруглюю. У минулому році ми надали допомогу дитині у розмірі 55 тисяч гривень. Я так думаю, що цей рік не буде виключенням. Хотів би подякувати підприємців, всіх небайдужих мешканців міста, які приходять до нас, які телефонують за телефоном, звертаються і питають, куди можна перерахувати і як можна прийняти участь у цій акції.
Южноукраїнськ знову показує те, що в нього є дуже сильні традиції, і він не відходить від своїх традицій. Ще здавна слов'яни славились своєю добротою і взичливістю один до одного, тому всім світом, гуртом ми допоможемо одній дитині. Щоб Марічка на цій площі за деякий час бігала разом з нами і веселилася, була щасливою дитиною.
Зробити свій внесок у благородну справу можна буде і в храмі Христа Спасителя. Там скринька стоятиме до 19 грудня. Кошти передадуть Марійці у День Святого Миколая. Підсумки акції оголосять привселюдно після осінніх канікул у школах та в гімназії.
Южноукраїнськ знову заквітне трояндами. Довгоочікувані квіти придбали та вже почали висаджувати вздовж бордюрів розподільчої смуги по проспекту Леніна. На закупівлю троянд з міського бюджету було виділено 31 тисячу 500 гривень. Квіти привезли з відомого донецького розсадника, що спеціалізується виключно на трояндах. На висадку понад 2000 трояндових кущів довелося залучити всіх озеленювачів міста. Комунальники запевняють, придбаний різновид троянди невибагливий і дуже добре розмножується. Цього тижня по проспекту Леніна на декілька годин перекривали одну зі смуг дорожнього руху. У цей час комунальники змогли полагодити пошкоджений зливостік. За даними служби комунального господарства, сьогодні у Южноукраїнську відремонтовано близько 90% зливоприймачів у дворах житлових будинків та на дорогах міста. Протягом року комунальники власноруч проводять чистку зливостоків. Основний акцент роблять на головних вулицях міста – Леніна, Дружби народів та набережній енергетиків, які відчувають найбільший прес дощової води. Спецтехніку працівники комунального підприємства використовують тільки раз на рік, адже у нашому місті такої машини немає і послугу доводиться замовляти. Цього року за чистку зливової каналізації заплатили майже 100 тисяч гривень.
У місті збільшується кількість мешканців, що отримують субсидії для відшкодування оплати за житлово-комунальні послуги. Сьогодні їх вже 650 чоловік. У 2010 році ця цифра була в 40 разів менша. Право на отримання субсидій мають сім'ї, які сплачують за житло та комунальні послуги більше 15% від сукупного доходу усіх мешканців квартири. Для непрацездатних осіб це 10%. Для призначення безготівкової допомоги треба звернутися до управління праці та соціального захисту населення і написати заяву. Знадобляться також довідки про доходи кожного з зареєстрованих мешканців житла. Рішення про призначення субсидії та її розміру приймається протягом 10 днів. Хороші новини є у дитячому садочку номер 8. Його вихованці отримали у подарунок від обласних депутатів Віссаріона Кіма та Віктора Буйновського сучасний модульний спортивний комплекс. Вартість цього модулю – 40 тисяч гривень. У 2011 та 2012 роках за сприяння колишнього генерального директора Южноукраїнської АЕС аналогічне обладнання було придбано для 9 та 3 дитячого садочка. До спортивного комплексу входять різні ігрові доріжки, мати та інше спортивне приладдя. Комплекс надзвичайно мобільний, тож на кшталт конструктору з нього можна складати різні спортивні фігури. Старе спортивне обладнання теж стало у нагоді. Частину його розподілили у групи, решту віддали до малої спортивної зали дитячого садка. Нагадуємо, в ніч на неділю Україна переходить на зимовий час, тож не забудьте перевести свої хронометри на годину назад. Це вся інформація на сьогодні. Я з вами прощаюсь. До зустрічі на телеканалі «Квант».